Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на одинадцяте лютого. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Вітаємо із днем ангела християн на ім'я Ігнатій, Іоанн, Леонтій, Костянтин, Роман, Яків, Філофей, Лука, Лаврентій, Герасим, Питирим та Іона. Святих саме з цими іменами згадує в цей день Православна Церква. Бережіть віру та любов і на ділі показуйте себе християнами. Віра та любов – суть початок і кінець життя. Усе інше, що стосується чеснот, від них бере свій початок. Ніхто серед тих, хто сповідує віру, не грішить, і ніхто серед тих, хто здобув дар любові, не в змозі ненавидіти. Такими словами звертається в своєму листі до християнської громади міста Ефесу на початку другого століття святий, котрого церква вшановує одинадцятого лютого, священномученик Ігнатій Богоносець. В цей день святкується перенесення його чесних мощей. За церковним переданням він і був саме тією дитиною, яку в євангельському оповіданні Господь наш Ісус Христос взяв на руки та поблагословив, зауваживши, що й ми мусимо в своїй щирості, вірі та простоті бути як діти, і лише тоді зможемо наслідувати Царство Небесне. Пізніше Ігнатій стає учнем апостола і євангеліста Іоанна Богослова, а також супроводжує апостола Петра в декількох його подорожах. Зрештою, саме на Ігнатія покладають відповідальний сан єпископа Антіохійської церкви. За сорок років святительського подвигу Ігнатій величезну кількість язичників просвітив світлом богопізнання. Саме йому належить честь введення антифонного співу в храмі. Це коли хори перекликаються один з одним, подібно до ангельського співу. Якось через Антіохію прямував імператор Траян. Дізнавшись, що старець вчить зневажати багатство, жити в чистоті та не приносити жертви римським богам, можновладець поставив вимогу Ігнатію припинити проповідь Христа в обмін на життя. А коли той відмовився, його було приречено на з'їдання дикими звірами в Колізеї. «Я пшениця Божа, тож нехай змелють мене зуби диких звірів, щоб зробився я чистим хлібом Христовим». Такими словами відреагував сповідник на жорстокий вирок та без остраху, з молитвою на вустах, зустрів останню хвилину земного життя. Імператор Траян, вражений мужністю Ігнатія, наказав припинити гоніння, а християни з великим благоговінням зібрали мощі мученика та перенесли спочатку до Антіохії, а згодом назад до Риму, де урочисто поклали в храмі священномученика Климента. Ймення богоносця Ігнатій отримав за те, що понад усе любив Христа. Зберігся спогад вартових, які помітили, що приречений на страту старець увесь час повторює якесь ім'я. Вони запитали, чиє це ім'я і чому він це робить? На що Ігнатій Богоносець відповів: «Це ім'я Господа мого Ісуса Христа, воно надписане в моєму серці, і тому вуста мої увесь час сповідують того, кого я завжди ношу в собі».
Шановна радіогромадо, сьогодні до нас з проханням про порятунок маленького сина звертається подружжя Глазових. Їхній малюк проходить лікування в Київському інституті раку. Вітчизняний консиліум закликає батьків змиритися із онкологічною хворобою. Натомість закордонна клініка пропонує якісне лікування з перспективою повного одужання. Для кожного, хто зголоситься підтримати маленького Іллю на шляху до життя, телефон його батька нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Повторюю, нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Це, як завжди, шанс для малечі на подолання недуги, а для нас – на звершення доброї справи. нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Ви слухали православний календар за одинадцяте лютого. У студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Якщо ім'я Христове глибоко увійде в наше серце, тоді, роблячи щось, ми спитаємо себе, а благословив би це Він? І тоді будь-яка справа, яку ми звершуємо, буде корисною нашій душі, нашим ближнім та нашому суспільству. Христос посеред нас!